П'ять дій, які визивають стрес у собак. Покарання і гучний голос. Часте смикання за повідок, тикання носом – все це не виховує, а порушує довіру між вами і хвостиком, а крики і гучний голос можуть налякати. Нав'язливі обійми. Для людей це знак любові, але песики це можуть сприймати як загрозу чи обмеження свободи. Якщо песик напружується, відвертається чи облизується, дайте йому більше особистого простору. Покарання після проступку. Якщо ви сварите песика за розірвані речі чи калюжу через деякий час, він не зрозуміє зв'язку, це тільки посилить тривожність. Краще попереджати небажану поведінку і заохочувати правильно. Порушення особистого простору, сон, їжа, відпочинок. Якщо песика у ці моменти тривожить, особливо діти, він стає дратівливим. Ігнорування сигналів стресу, позіхання, відведення очей, піджатий хвіст, тремтіння – це все признаки дискомфорту. Якщо їх не помічати, стрес буде накопичуватися. Любіть своїх хвостиків та поважайте їх особистий простір.